Тобто в нього звільнення, його звільнили спеціально приїхати до вас.
В нього відпустка, це згідно з законом, він вже більше року служив без відпусток, тобто це не задля суду, це просто звичайна відпустка в нього.
Він приїхав до вас на засідання.
Так.
І ще таке запитання, от ви сьогодні в формі футбольного клубу «Дніпро». Чому?
Бо передали, що чому я не вдягнув?
Як ви загалом себе почуваєте?
Почуваю себе чудово, як для СІЗО.
Ви знаєте, що сьогодні буде відбуватися?
Допит потерпілий сьогодні.
А ви від показу не будете відмовлятися? Тобто ви будете давати свідчення в суді? Не відмовляєтесь від свідчень?
Ну, на даний момент я, ну, на даному етапі розслідування від дачі показів відмовляюся.
На даному.
Так.
А потім?
Побачу.
Представники ваші сьогодні будуть? Адвокати ваші?
Адвокати мусять бути, так.
А щось чули ви про вбивство Андрія Парубія?
Так, чую.
А як оцінюєте те, що сталося?
Немає ніякого відношення. Мене вже і туди пришито хочуть.
Ну,